Друзі, вітаємо вас! Маємо для вас знову ж таки ось ще один черговий Volkswagen Passat Alltrack, B вісім Alltrack. Е, дві тисячі вісімнадцятого року випуску даний у нас автомобіль. Пробігу автомобіля, друзі, сто, сто тисяч, по-моєму. Це оригінальний пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером. Даний автомобільчик заїжджав на офіційний дилер, обслуговувалось це авто суто, все по регламенту, тобто ніяких абсолютно у нас нюансиків немає по обслуговуванню автомобіля. Автомобіль об-, обслужений від А до Я, як то кажуть. От, е, так, чистий вісімнадцятий рік, не сімнадцятий, чистий вісімнадцятий рік у вас буде по техпаспорту. Автомобільчик на дуже-дуже прикольній комплектації, як завжди. От, так що, друзі, ось таке, ось таке авто. Так, по стану в нас, по зовнішньому стану автомобіля. Отже, е, передня частинка, бампер без ніяких абсолютно пошкоджень. Як завжди вам показую накладочки ось ці, е, пластикові, бо вони у нас дуже і дуже, е, під час їзди пошкоджуються, ці захисні накладки. В цьому автомобілі в нас є все гуд. Ось тут такі лише якісь дв-, два підтертості є, але, я думаю, полірнуть і все буде чітко. Так, задній бампер теж наш без пошкоджень. Е, так, тут норма є. Так, ну і по цій стороні ніяких нюансів по пластику я не бачу. Так, це є. Е, так, що також, друзі, по цьому автомобілю в нас сто відсотків вм'ятин, царапин, пошкоджень лакофарбового покриття немає. Ну, як завжди, пробіжуся вам з прибором, щоб ви зрозуміли, що автомобільчик сто відсотків є цілий, без ніяких нюансів. Ну і, друзі, пам'ятайте, що коли ви приїжджаєте до нас, будь ласка, надаємо все повністю необхідний, як то кажуть, інструмент для того, щоб ви переконали, що автомобіль є в рідному окрасі, комп'ютерну діагностичку можемо зробити вам на місці по автомобілю, що з автомобілем все є чітко, гарно, що ніяких помилок немає. Зразу на місці можемо, якщо для вас мало офіційних дилерів і так далі, підтвердити пробігом. Пробіг можемо підтвердити вам. Так що, друзі, повний сервіс послуг для того, щоб купили ви хороший, надійний, от, з чесним пробігом автомобіль, ми вам надаємо сто відсотків. Була б ще моя змога, щоб, чесно вам кажу, за скільки часу, що продаємо ці автомобілі, надав би ще вам якусь гарантію, звісно, цей автомобіль, бо е, по кожному своєму автомобілю я на сто відсотків впевнений, що дана тачка у вас буде їздити, їздити і буде вам служити вірою, це сто відсотків. Отже, бачив, да? По лакофарбовому покриттю все є в оригінальному окрасі, без ніяких там замін, підкрашень, перефарбовання під прибор і так далі. Ну і блін, як завжди, не знаю, мені якийсь один Підписчик казав, да, що фари не потіють, фари потіють в нього. Я не знаю, блін, триста п'ятдесят другий автомобіль, і в кожному автомобілі, оце от зимовий період, період, вірніше, зимовий період, є ось така димка на фарах. Я всім говорю, що це є норма, бо того, що воно, е, як то кажуть, має ця фара вентиляційний отвір, отвора має, і вони, ця димка розпотівається, тому що від перепаду температури. Одні говорять, кажуть, що миємо під капотом і так далі, того воно е, запотіває. Блін, ну не знаю. триста п'ятдесят другий автомобіль, в кожному автомобілі в холодний період ось така, ось такий є феномен, як то кажуть. Не знаю, хто прав, хто винуват в цій ситуації, але факти є на лице, і я кажу, що воно це є нормально. Так, далі. На автомобілі у нас встановлені, друзі, сімнадцятого розміру е, диски легкосплавні, резина в нас є зима, ще, до речі, в дуже хорошому стані. От. Пам-парам-пам-пам. Ну окей, пішли у нас що всерединці. Всерединці по автомобілю карта водія. Бачите, що ніяких пошкоджень абсолютно немає в нас по пластику. От все гарно, чітко. Поріг, ой, поріг, люблю таких водіїв, які піднімають ноги, і що лак у нас тут не поцарапаний. Дуже гарний стан має водійський поріг. От сидіння водія. Ну і, звичайно, руль. Бачите, який стан. Я думаю, цей стан відповідає сто відсотків пробігу автомобіля. От, так що, друзі, ви знаєте, куди звернутися, щоб купити хороший автомобіль з чесним пробігом і в гарному стані. Так, є задня карта пасажирів, є, знову ж таки, поріг, накладки, пластик, диван задній. До речі, автомобіль, друзі, трьохзонний клімат-контроль. О, і ще, бачите, вже темніє на вулиці, підсвіточка амбієнс по, е, по картах, по порожиках світиться у нас. Оп, там світиться, ось тут світиться. Класна опція. Так, зразу таки електрокришка багажника є в автомобілі. От, шторка. Я не знаю, друзі, але завжди <laughs> дуже багато людей приїжджають і першим ділом питають, а шторка є, їм не так цікавий автомобіль, як <laughs> другий комплект коліс, шторки, що були в автомобілі, запаски, домкрати, ключі, це все, це все решта, що може йти в комплекті. Так що, друзі, тут шторка є, за шторкою там ще сітка є ось така в автомобілі. Так що все тут добре. Електрофаркопчик. Нажимаємо, да, фаркопчик у нас, опа, є, да, виліз. Не треба нам фаркопчик, нажали кнопочку, раз, і зложився фаркопчик. Так, по багажничку зрозуміло. Далі у нас з цієї сторони.
Тут теж все гарно по карті, по пластику, по лаку, по порогах. Сидіння з цієї сторони не, не зацарапані, не пошкоджені, так що все добре тут. Так, є, є, є. Знову ж таки, ще одна карта у нас лишилася. Поріг, сидіння. Як завжди, в комплекті у нас автомобільчика два ключа та оригінальний пульт на Webasto. Ну, Webasto, друзі, в цей період це безцінна штучка. Ви собі нажимаєте. Ось є такий брілочок у вас в комплекті. От, нажимаєте собі, ну, фокусуйся. Нажимаєте собі кнопочку. А, батареєчку замінимо, нажимаємо кнопочку собі, у вас запускається автономочка, запускається. От, і прогріває масло до сімдесяти градусів в автомобілі і обігріває весь салон. Ви сідаєте повністю нагрітий автомобіль. Дуже крута штука в теперішній, як то кажуть, період часу. Так, є. Далі, друзяки, заведемо зараз ще буркнемо цей автомобільчик. Опа! Оп, так, є, да, отак привітає нас Volkswagen. сто вісім тисяч пробігу. З кнопочку тормоз, хоп, нажали та запускаємо. Є. Запускається автомобільчик. Є. Так що, друзі, ще ми робили в кожному, робимо ось всі наші автомобілі, стояночка. В кожному автомобілі робимо ми перед продажем повний сервіс послуг, комп'ютерну діагностику, ніяких помилок немає ні в одному блоці, ні в одному блоці по цьому автомобілю. Все працює чітко, коректно, як би мало працювати. Робимо діагностику по ходовій, що ходова все теж супер. Е, далі, друзі, робимо, що робимо? Робимо лакофарбове покриття, перевірили, зараз вам показали. От, так що все з нашим автомобілем є дуже-дуже добре. Ну і ще, друзі, що вам можу показати? Можу показати вам, да, сервіс по сервісу автомобіля. От. Е, сервіс по заміні оливи вам треба зробити через двадцять сім тисяч сто кілометрів. Тобто три тисячі тому він був офіційного дилера, цей автомобільчик на обслуговуванні. І наразі вам з ним абсолютно нічого не потрібно робити. Просто берете, катаєтесь і реально насолоджуєтесь від Passat Alltrack. Я не знаю, від цих автомобілів я сам кайфую. Дуже класні тачки, високі, повноприводні, проїжджають там, де, блін, ви не повірите, я б ніколи не міг подумати, що цей автомобіль може там проїхати. Но він там їде, друзі. Далі, по комплектації швиденько пробіжусь вам. Так, саме перше, що бачимо, цифрова приборочка приладів. На рулю у нас є адаптивний круїз-контроль. Є. Е, Бум-бум-бум-бум-бум. Нажимаємо. Всі асистенти, які тільки можуть бути в автомобілі. Є всі повністю асистенти. Lane Assist, Side Assist – це у нас ось ці мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist. Front Assist – це якщо ви не реагуєте на перешкоду, водій, водій не реагує на перешкоду, то автомобіль реагує замість водія. Чи то пішохід, чи то у нас автомобіль, чи то ще якась у нас є перешкода. Так, це все є. Далі. Електропідігрів дзеркал, дзеркал, електроскладання дзеркал теж є. Потім підігріви сидінь, підігріви руля, трьохзонний клімат-контроль, вебасточка, ось бачите, запущена, вона працює все як мало би бути. Потім Android Auto, Apple CarPlay, теж все є, тут працює, воно розблоковане. Е, далі, далі, що ще є? Е, потім, ось бачите, це дуже зручна штука, типу, да, в нас тут є управління трьохзонний клімат, підігріви всі, е, очищувач повітря A R K, е, теж тут є в нас далі. Тут ще в цьому нюшці класна є штука з Webasto, де ви собі виставляєте по Webasto таймери, час, коли треба, щоб вам автомобіль був теплий, вже без цієї кнопочки воно буде вам автоматично запускатися. Обалденно. Повірте мені, в теперішній час дуже класна штука. Блін, ну багато-багато все інше ще є по цьому автомобілі. Електрокришка, камера заднього виду, вибір режиму руху їзди є в автомобільчику цьому. Далі, парктронічки перед-зад є в автомобілі. Так, що тут ще в нас? Вийдемо зараз на вулицю. Що в нас ще є? Що в нас є ще? Знову ж таки, Full L E D оптика в автомобілі стоїть. Адаптивна оптика, яка вирізає автомобіль з потоку. Е, класно, обалденно вона світить. Так що, друзі, багато тут можна розказувати про цей автомобіль, але я думаю, хто такий автомобіль хоче купити, ви про нього будете ще знати більше, як я. Е, до речі, коробочка D Q триста вісімдесят один стоїть, семиступочка мокра, надійна, класна коробка. Мотор у нас сто дев'яносто сильний, двигун дизельний. Е, середня витрата палива в автомобіля сім літрів, повірте мені, вісім і п'ять при швидкості сто вісімдесят, коли ви їдете, більше він у вас не буде споживати. Так що реально не автомобіль, а золото. Так що, друзі, що саме головне? Саме головне — прайс. Ціна питання даного автомобіля десь буде орієнтовно вартувати з таким пробіжиком двадцять сім тисяч доларів. Так що, друзі, будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, хоче ціле, перевірене, повністю класне авто, звертайтесь до нас, тест-драйв, кава, чай безкоштовно, покатайтесь, покажемо вам, розкажемо, в якому стані він був, цей автомобіль, вам покажемо, де купувався, що було, обслуговування, перевірки, все до ваших послуг. Будь ласка, друзі. Е, так що, що я вам скажу, на зв'язочку, всім гарного дня, мирного неба, всім пока-пока, на зв'язку.